Готель «Слав'янський» сьогодні вважається візитівкою нашого міста. Саме тому виникла ідея відобразити цю історичну споруду у різний час доби. І ви бачите, дійсно у різний час доби відображена ця архітектурна споруда. Тема конкурсу приурочена Дню художника і має на меті визначення талантів та креативних можливостей молодих художників.
Кожного дня проходив повз нього, але навіть повірити не міг, що в ньому стільки от архітектурних цікавинок, стільки фактури, форми, цікавих таких моментів. От, і я думаю, кожен з нас хотів якраз це і показати у своїх картинах, передати настрій, відчути оці емоції.
Чудові роботи. Я навіть ну, я не можу визначитись, які мені більше подобаються. Я бачу, що тут глибина, я бачу тут бажання, я бачу тут бажання показати місто і показати готель Слав'янський у тому вигляді, яким бачить його кожен художник зранку, вночі. Анастасія, вітаємо. Дякую. Вітаю. Вітаю, дякую вам.
Покажіть роботу свою.
Я хотел бы, что сегодняшний конкурс повторялось в 25 году, 26, 27, 28 году, ежедневном основе мы повторяли это. Сегодня двухминутное общение с Анатолием Васильевичем уже определили, какое будет следующее здание, которое мы хотим тоже предложить. Я думаю, что кто-то догадывается, кто-то не догадывается. Это Узвоза 1. Если по адресу ничего не говорит, то это дом с грифонами.
Запрошуємо Мелінчук Анну Віталіївну. Забудько Тетяна Володимирівна. Жувага Ангеліна Вікторівна. Степанова Олександра Максимівна. Паршина Анастасія Валеріївна. Дякую вам.
Дуже дякую. Дуже дякую. Для мене надзвичайно почесно прийняти цю подяку.
Так.
Ми будемо разом працювати і надалі.